Друзі, усім привіт! Знаю, що чекали цього огляду, тому що після того, коли я опублікувала те, що я тестую новий P T Master від Сохо у себе в історії, мій Директ просто розірвався. Всім перше, що хочу сказати, що мене дуже сильно вразила комплектація. Я в наступних історіях покажу вам, що взагалі приїхало, що ви купуєте не просто апарат, ви купуєте фактично все те, що вам потрібно для роботи, від найменшої насадки та наконечника до якихось там шлангів, так, перехідників, аби ви могли це під'єднати до своєї системи установки. Другий момент – це класна ергономіка, тому що е, ним працювати дуже зручно, комфортно, за рахунок того, що в нас тут такі е, дуже делікатні наконечники, вони навіть легші, ніж наконечник турбінний. Коли після цього наконечника ти береш свою судоструйку, якою ти працював зазвичай, то вона вже здається тобі дуже сильно важкою. Наступний момент, який мені сподобався, тому що я його протестувала не лише як лікар, а як е, пацієнт. Те, що є дуже комфортною ця процедура, тому що апарат має властивість підігріву води. Також ви можете вибирати потужність як для наконечника Airflow, так і для скелера, вибирати різні режими. По правді скажу, різниця відчутна, тому що взагалі ти не відчуваєш, що тобі там працює чи Airflow, чи ультразвуком. Абсолютно ніяких неприємних відчуттів немає, дуже комфортна процедура, як для мене, тому що я переконалася сама, так і для моїх колег, які стали моїми першими пацієнтами і змогли дати якийсь свій об'єктивний відгук. Тому насправді це є дуже комфортно.